Працівники били тебе міліції?
Побачимо.
Я тобі питання задав.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Ну, не ругайся, то приміщення райвідділу міліції. Громадське місце, так. Тобі що, мову вже віднімаю?
Диви, бо тобі одніме життя скоро.
Добре.
Побачимо, побачимо.
Друзі, зацініть прикол. О, пацани! Барига підар, там закладок немає. Опять наїбав. <laughs> Опять наїбав.
Ех, йопте, оце настроєння. Дівчата, щас би в'єбать літру віскі та обнять ваші сіськи, поцілувати вас у губки, мої ви голубки.
У зв'язку з вакантною посадою декана факультету кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться між Банковою і Грушевського. Та там деякі пройдисвіти, на яких немає де ставити тавра.
Зацініть прикол. Приїхали на БРСМ кави попити. І тут така ситуація. Людей просто ну тьма була. І чого вони так швидко всі розбігаються, кудись всі уїжджають швидко. І заправлятися їм вже не треба. Що за ситуація? Може, ви знаєте, підскажіть в коментарях. Зацініть прикол, чувак хоче кави попити. Тут така ситуація, він же ж не знає, що. Зараз я покажу ближе. Блять, десантура, наверное, піде. Каже, та ні-ні-ні, я лучше в другому місці поп'ю. Ну він же ж не знає, що ми не з ТЦК, правильно? А ми ж не з ТЦК.
Так, сейчас по берегу без палева їду в Дніпр. З Дніпра бігом сідаю на маршруточку чи на поїзд. Комбат, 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 комбат. Завтра попробую.
मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना, मेहंदी लगा के रखना, डोली सजा के रखना, लेने तुझे ओ गोरी आएंगे तेरे सजना।
Короче, зацініть прикол. Приїхали на БРСМ кави попити. Ну, я і ще пару наших хлопців. От, і тут така ситуація, ось, зараз я покажу. Ось людина стоїть, бачите? Представляєте, що в його голові, що він думає? Але ж він не знає, що ми не з ТЦК, ми нормальні, типа, поняли? Але як йому, мабуть, страшно. Вже думає, нахуй я ту каву приїхав попити, мов би в другому місці і заправиться, в принципі.
Дзвонив невідомий номер, я кажу алло, там кажуть слава Україні, я кажу героям слава. Він каже слава нації, я кажу смерть ворогам. Він каже Україна, я кажу понад усе. Потім він починає співати «Батько наш Бандера». Ну, я підхоплюю Україна мати. Ну, 40 хвилин ми віталися з ним. І це без ой у лузі. Я не знаю, що це за людина мені дзвонила, але я підписав її в телефоні брат. Тому що ця людина мені вже рідна.